Привіт, друзі! Сьогодні розбираємо одну з найнедооцінених добавок, про яку мало хто знає, це лікопін, в даному варіанті від NOW Foods. Лікопін – це той самий червоний пігмент з помідорів, який може стати вашим особистим захисником від серцево-судинних захворювань, онкологічних захворювань та передчасного старіння. Лікопін – це каротиноїд, який надає червоного кольору овочам, фруктам, наприклад, помідорам, арбузам, грейпфрутам. Але це не просто барвник, це один з найпотужніших антиоксидантів у природі. Деякі вражаючі цифри. Лікопін у 100 разів сильніший антиоксидант за вітамін Е, у 10 разів потужніший за бета-каротин, у 2 рази ефективніший за астаксантин. Чому рекомендую придивитися саме до NOW Foods? Це американська сімейна компанія, яка працює з 1960-х років. Їхній лікопин виготовляється за технологією лікомато. Це не синтетична речовина, а натуральний екстракт томатів, який містить повний спектр томатних каротиноїдів. Отже, окрім лікопіну, основної діючої речовини, який здесь 20 мг, до складу входить фітоен, фітофлуен, це попередники лікопіну, бета-каротин, гамма-каротин та нейроспорен. Читала відгуки, читала дослідження про його вплив на серцево-судинну систему. Взагалі схема приймання така: одна капсула вранці під час сніданку, але особливо з жирною їжею, тому що лікопін жиророзчинний. Отже, з відгуків читала, що драматичних змін в перший місяць ви не помітите, і це нормально. Лікопін працює на глибинному клітинному рівні, накопичується поступово в тканинах. Але на другий, третій місяць ви почнете помічати, що менше втомлюєтеся після фізичних навантажень, будете відновлюватися швидше, особливо після спортзалу. Шкіра стане менш чутливою до сонця, буде менше червоніти при засмаганні. Зникнуть дрібні судинні зірочки на ногах. УЗД серця покаже покращення еластичності судин і має знизитися загальний холестерин.
Що каже про лікопін медицина? Дослідження 2019 року показало, що люди з високим рівнем лікопину в крові мають на 26% менший ризик інсульту. Лікопін також знижує поганий холестерин на 10-15%, покращує еластичність судин, знижує артеріальну жорсткість. Окрім пользи для серцево-судинної системи, це ще онкопрофілактика. Наприклад, чоловіки з високим споживанням лікопіну мали на 35% менший ризик раку простати. Також лікопін захищає від раку шлунка, легенів та шийки матки. Окрім серцево-судинної системи та онкопрофілактики, лікопін допомагає шкірі. Він накопичується в шкірі, захищає її від УФ-променів, стимулює вироблення колагену і знижує рівень запальних маркерів на 30-40%. Тобто це ще захист від передчасного старіння. Рекомендовані дози для профілактики – це 10-15 мг на день. В лікувальних цілях це 20-30 мг на день. NOW Foods пропонує 20 мг, і це така оптимальна терапевтична доза. Як я казала, важливо приймати жирною їжею, тоді збільшується засвоєння в 3-5 разів. Краще приймати вранці, лікопін має легкий тонізуючий ефект, і не поєднувати з препаратами, що знижують холестерин, тому що вони можуть почати конкурувати. Цікавий факт, що якщо ви, наприклад, скажете, то можна отримати лікопін з їжі, наприклад, з помідорів. Але, щоб отримати 20 мг лікопіну з їжі, потрібно з'їсти 1 кг свіжих помідорів, 200 г томатної пасти, 500 г томатного соку, 2 кг арбуза, кавуна. Ну і взагалі проблема цих натуральних джерел те, що лікопін з сирих помідорів засвоюється лише на 10-15%. Також потрібна термообробка з олією для кращого засвоєння. Ну і зрозуміло, що щоденне споживання такої кількості, як я сказала, нереальне. Отже, з особистого досвіду можу сказати, що відчула такі плюси, як реальний вплив на серцево-судинну систему, є покращення стану шкіри, Саме NOW Foods – це хороше співвідношення ціна-якість, зручне дозування, одна капсула на день, немає побічних ефектів. З мінусів це те, що ефект не миттєвий, потрібно десь місяць-два прийому. Ну і потрібно приймати жирною їжею. Кому рекомендую цей БАД? Чоловікам після 40 для профілактики проблем з простатою, людям з сімейною історією серцево-судинних захворювань, тим, хто мало їсть помідорів і томатних продуктів, і людям, які багато часу проводять на сонці. Як посилити ефект лікопіну, можете поєднувати з вітаміном Е, тоді антиоксидантна дія посилюється. Також приймайте, вживаючи з авокадо та горіхами. Ну і не паліть, куріння знижує рівень лікопіну в крові на 50%. Отже, лікопін від NOW Foods – це не диво таблетка, але все ж таки надійний захисник для вашого серця, судин. Через місяць приймання ви переконаєтеся, що це одна з найкорисніших добавок для довгострокового здоров'я. Моя оцінка 9 з 10. Мінус бал за те, що ефект не миттєвий і потрібен тривалий прийом. Але для профілактики ідеальний вибір. Дякую за увагу! Ставте лайк, якщо було корисно, пишіть у коментарях про свій досвід з лікопіном. Підписуйтесь на канал, попереду ще багато детальних оглядів добавок.